Отже, ми далі продовжуємо наш ефір. Маємо вже наступного гостя. Сьогодні у нас багато гостей, які якраз про питання європейської інтеграції. І тут з певною специфікою зараз у нас гість. Ми будемо говорити не лише про там стосунки України і Європи в такому якомусь загальному політичному форматі. Тут є формат енергетичний, зовсім, зовсім інший. Це Ільдар Газізуллін, аналітик Українського інституту публічної політики. Отже, доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, та ситуація, в якій Україна опинилася якраз в енергетичному аспекті, наскільки вона є комфортною для нашої країни?
Ну, вона є дуже некомфортною. Ну, ми знаємо, що з червня, середини червня припинилося постачання російського газу в Україну. І зараз є дуже таке складне завдання, да, яке поставив уряд, обійтися без цього газу в цей зимовий період, опалювальний сезон. І це дуже складно, тому що ця різниця, дефіцит становить десь 5-6 мільярдів кубічних метрів. І тому от питання, як в такий стислий термін, да, от протягом кількох місяців скоротити споживання або знайти енергетичні ресурси поза межами Росії.
Угу. Наскільки реальними є ці перспективи? Тому що тут, ну, в цій студії дуже такі, м'яко кажучи, неоптимістичні заяви звучали.
Ну, скажімо так, поки що дійсно це виглядає дуже нереалістично, хоча, ну, за певних умов це може бути можливо, за певних умов. Ну, можна перелічити. Перше, це дуже серйозне зменшення споживання газу взагалі в економіці. І це не лише промисловість, про яку, як правило, говорять, там хімічна промисловість, а це передусім комунальний сектор, це виробництво тепла і це населення. Тобто, якщо вдасться показати, переконати, забезпечити умови для скорочення споживання газу в цих двох секторах, населення і комунальна енергетика, то Україна, в принципі, могла б обійтися от без цього газу.
Тут є технологічні проблеми, є проблеми, ну, просто від браку часу, є проблеми так само самої готовності людей економити.
Так. Тобто зміна свідомості, да, зміна, ну, розуміння, що дійсно треба економити, тому що, на жаль, поки що фінансові стимули, вони недостатньо потужні. Так, зросли тарифи на газ з травня, так, зростають тарифи на тепло, але цього недостатньо, тобто багато споживачів ще побачать ці платіжки.
Тобто реакція така: не менше використовуватиму, а більше платитиму. Тобто, ну, цей варіант вибирають люди, так? Ну, загалом.
Так. Ну, воно, в принципі, пов'язано, да? Тобто, чим більше ти сплачуєш за певний ресурс, тим менше ти його споживаєш. Тобто тут.
Але скажіть, будь ласка, наскільки тут ще технологічно можна швидко змінити кількість енергетики, яку в цій сфері використовують, газу, яку в цій сфері використовують?
Так, це такий головний виклик, тому що, ну, в принципі, очевидно, є такі, там, не знаю, зміни саме у ставленні, да, до ресурсу, там, не знаю, про що говорять, там, вимикати світло, да, коли там виходиш з кімнати, таке інше. Є такі речі прості. Але є речі, наприклад, там, замінити вікна, дах там, ущільнити або стіни.
Утеплити.
Та, якщо говорити про там багатоповерхові будинки, ну, в принципі, це за місяць можна зробити. Да? Наприклад, утеплити багатоповерховий будинок, да, оцими ізолюючими матеріалами, це за місяць можна зробити. Там вартість, не знаю, 30-50 тисяч гривень, теоретично це можливо. Але що для цього необхідно? Для цього необхідно, щоб мешканці багатоповерхівки об'єдналися, да, створили там ОСМД, це кондомініум, да, для того, щоб мали там певний рахунок. І це складно по часу, для того, щоб всі мешканці об'єдналися. Нині, в принципі, є законопроекти в Раді готуються, які спрощують цей процес, там, надають певні стимули, але чи це відбудеться чи ні, мені тут важко прогнозувати.
Питання енерговитратності стосується не лише людей, які є кінцевими споживачами, а тих людей, які є посередниками, тих людей, які надають, там, наприклад, теплові послуги.
Так.
Як там сфера? Там же ж, ну, це обладнання, яке треба змінювати. Дуже часто це просто таке інфраструктурне абсолютно питання.
Так, і тут є дуже великі ризики. Ми знаємо, що зараз дуже велика заборгованість накопичується саме з боку комунальних підприємств перед Нафтогазом за спожитий газ. Також ми знаємо, що уряд планує от в рамках економії бюджету саме не давати або відмовитися від надання дотацій саме місцевим органам влади, да, на покриття цієї різниці. Тому зараз от фінансовий стан саме комунальної енергетики, він буде погіршуватися. І от органи місцевої влади, вони зараз мають думати, да, де знайти кошти для того, щоб дійсно робити ті там поточні ремонти, що вони робили, і плюс підвищувати енергоефективність, там, замінювати труби, котли і таке інше.
Це величезна кількість європейського, ну, взагалі світового загалом досвіду.
Так, звичайно, так.
Є якісь практики, які дозволять реформувати цю сферу досить швидко? Ну, вони...
Так, звичайно, практики є, вони, в принципі, відомі, про них говорять багато років, і є віце-прем'єр-міністр, пан...
Чим більше говорити, можливо, воно якось матеріалізується, тому, я думаю, варто проговорити щось.
Ну, говорити треба, звичайно, ну, на жаль, замало стимулів, да, тобто фінансових стимулів для того, щоб все ж таки це робити. І тут якраз от проблема, яку, на мою думку, можна легко вирішити, це все ж таки пояснювати, да, споживачам, що робить або планує робити влада. От ми знаємо, було кілька рішень по підвищенню тарифів в Києві, в інших містах, але, на жаль, влада не розповіла, да, споживачам нам, а що саме буде зроблено, тобто, да, які будуть кроки. І я думаю, що це просто підвищило довіру до влади і помогло все ж таки надалі підвищити тарифи, да, і робити якісь там зміни, модернізацію, тобто отримати суспільну підтримку, тому що без цього, я думаю, реформа, ну, і не можна буде зробити.
Ага, але з іншого боку, ну, взагалі в Україні треба певні там фінансові вливання, створення певної умови для того, щоб стимул реформи вводити на місцях.
Так.
Але, ну, взагалі Кабмін сьогодні ввів так званий режим граничної економії, де засобів, я думаю, це на енергетиці теж відобразиться якраз в одну з перших черг.
Так.
Що це означає взагалі для енергетики?
Ну, знову ж таки, дуже така, тобто я розумію логіку, да, тобто втручання держави там, в умовах дефіциту.
Але згадаємо 2009 рік, да, коли була газова війна між Росією і Україною, коли теж була призупинка постачання російського газу. Щоправда, тоді була зима, але уряд також, по-перше, були ліміти для промислових споживачів, були ліміти навіть для комунальної теплоенергетики, але все одно, ну, в аварійному режимі вимикалося підприємство. Тобто, ну, навіть таке ручне регулювання, воно не допомагає, коли дійсно є дефіцит газу. Ну, нині поки що літо, да, і проблема газу, вона гостро не стоїть, але ну, я, чесно кажучи, не знаю, чи вдасться таким ручним керуванням уряду розподілити, да, той газ між споживачами. Тобто я, чесно кажучи, думаю, що, ну, тут є ризики. Особливо, якщо говорити про промисловість. Я думаю, що якраз треба зараз уряду думати більше про бюджетні установи, да, заклади охорони здоров'я, школи і таке інше. Там можна якісь там ліміти робити. Щодо промисловості, тут я не певен.
Угу. А чому це загроза? От не вистачить газу. От це комунальний колапс?
Ну так, тобто це не буде вироблятися тепло, і це проблема тоді дійсно споживачі, що вони будуть робити? Вони будуть вмикати електроприлади, да, конвектори, це навантаження на мережу, і там теж можливі аварії. Тобто це дійсно ризикована ситуація. Проблема в тому, що газ, він, ну тобто, важко там, не знаю, там надати теплокомуненерго, але не надати там якомусь іншому споживачу. Тобто мережі, вони, ну, не так добре інтегровані, да, щоб можна було там так вже регулювати, що ось ці споживачі захищені, да, ці ні. Тому так, це проблема дефіциту, саме тому от уряду зараз критично важливо зробити так, щоб, ну, дійсно зменшити споживання, підвищити ефективність. Або я, в принципі, не виключаю варіанту, що відновляться переговори між Росією і Україною за посередництвом Брюсселю, і все ж таки буде знайдено компроміс.
Як ви оціните шанси на те, що до компромісу таке досягнуться? Тобто,
Ну, поки що вони виглядають дуже невеликими, ці шанси, але якщо Брюссель буде тиснути, ну, на Київ, меншою мірою на Москву, щоб знайти якийсь такий, знову ж таки, компроміс постачання газу в Україну, то це ймовірно.
наскільки Україна має, ну, якісь важелі впливу на Російську Федерацію, якісь аргументи в цій газовій суперечці
Ну, головний аргумент або важель впливу нині – це суд. Тобто Україна,
до Стокгольму?
так, стокгольмський арбітраж для того, щоб суд розсудив ці суперечки, які є в позиціях. Ну, але є проблема в тому, що це може довго тривати дуже. Тобто є певні сподівання, що може до кінця року буде рішення, але, чесно кажучи, ну, може тривати роками, так, саме так.
Ну, там роками тривають.
Тому от той такий юридичний законний шлях, який зараз є в регулюванні цієї суперечки, він, в принципі, ну, не вирішує наші проблеми взимку.
Час зараз на боці Росії в даному випадку, але є якісь інші важелі, крім суду?
Так.
Ну, якісь аргументи. Наприклад, раніше казали, що Україна має диктувати, пам'ятаю, постійно там дуже багато енергетичних експертів цю саму ідею вкидали, що Україна має право диктувати Росії ціну на газ і має право претендувати на хорошу на європейському ринку ціну на газ, тому що, ну, по-перше, відстань менша, по-друге, Україна є великим споживачем російського газу, відповідно, Росія від України теж залежна.
Ні, дивіться. Так, тобто економічні аргументи, енергетичні, вони є, і вони є гарними, тобто те, що ви сказали, але ми ж розуміємо, що це політичне питання. Тобто, ну, де-факто, да, Росія, Україна є майже в стані війни. Тому я думаю, що для Росії, ну, тобто економічні аргументи України, вони можуть бути важливими, але вони не є остаточними. Я насправді думаю, що може бути такий сценарій, що дійсно Україна може погодитися платити дуже завищену ціну, але вже купити цей газ для того, щоб пройти нормально опалювальний сезон, але дійсно вживати ці всі кроки, про які було оголошено, там, зменшувати споживання, реверс і таке інше, і вже на наступний рік, да, вийти з такої позиції, що дійсно нам не буде потрібно там так багато російського газу, або, ну, взагалі, не знаю, обійтися без нього. Та в якійсь там перспективі там 3-4 років.
Це ви вважаєте оптимальним варіантом? Платити зараз багато, а потім і поступово відмовлятися? Ну, а у нас справді так.
Ну, якщо не буде іншого варіанту, ну, звичайно, так.
Європейські гравці на цьому ринку, вони якимось чином, ну, беруть участь, долучаються, ну, я не думаю, що дуже багато європейських країн зацікавлені в тому, щоб в Україні тут був енергетичний колапс.
Саме так, тому що це загрожує транзиту. Тобто Європа, вона зацікавлена, щоб не було там такого великої проблеми. Тому саме тому я думаю, що Брюссель буде все ж таки зацікавлений в тому, щоб знайти компромісне рішення.
А яким може бути це компромісне рішення в даному випадку? Тобто, окей, ну, в найгіршому варіанті нас взагалі відрубають від газу, тоді в Європі можуть бути проблеми. В трошки менш поганому, але теж не дуже хорошому варіанті це ми сидимо зиму без газу.
Ну, найгірше, ну як, тобто, от,
Який це оптимальний варіант, який, ймовірно, може прийняти і Росія, і Європа, і Україна?
ну, це повернення до переговорів, які були, да, тобто це коли Україна платить ціну близьку до тої ціни, яку заявляла Росія. Також ми пам'ятаємо, пан Еттінгер, це комісар з енергетики, він заявляв там про ціну 350-390 доларів за тисячу кубічних метрів. Тобто це досить висока ціна, да, вища, ніж, в принципі, Україна могла б розраховувати за інших рівних умов, але, ну, тобто це виконання більш-менш того договору, який був, тобто це відсутність змін, да, які хотіла б Україна. Тобто, ну, на жаль, знову ж таки, дійсно, позиція України є, ну, не такою сильною саме через те, що для Росії це політичне питання.
Угу. Зрозуміло. Але в Росії зараз теж економічні, ну, кажуть, що російська економічна ситуація не така хороша, як Володимиру Володимировичу хотілося, щоб світ думав.
Так.
Це може зіграти якось на руку Україні в енергетичних переговорах, тому що, ну, Росії гроші потрібні.
Угу.
Ну, на жаль, не в цьому періоді. Так, тобто ви праві, секторальні санкції, вони зачіпають, зокрема, енергетичні компанії. Ми бачимо, що якраз акції «Газпрому», да, Роснефті, вони падають. І дійсно ці компанії, вони мають дуже великі кредити перед західними компаніями, банками, які треба повертати або реструктуризовувати. Тобто там дійсно дуже, ну, скажімо так, великі ризики для цих компаній. Але питання України для Росії, знову ж таки, надто політизовано, тому економічні фактори, на жаль, є другорядними.
Якщо політичне це напруження, ну я маю на увазі не Крим, щодо Криму, звичайно, ілюзій мало, а політичне напруження і військове напруження на сході України стихне, заспокоїться, Путін там вийде з гри, йому зараз лишають шляхи для відступу, величезну кількість варіантів.
Так. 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 Так, так, так.
Це дозволить робити якісь подальші більш позитивні кроки в переговорах цих газових Росії? Ну, це трошки, це має знизити напругу, чи далі з'являться інші проблеми?
Ну, теоретично так, хоча, знову ж таки, ми всі розуміємо, що цей договір, да, він закінчиться 2019 року. І, чесно кажучи, ну, я поки що важко мені повірити, що він суттєво може бути змінений до цього періоду. Тобто, я думаю, що передусім Україна має зосередитися саме на внутрішній енергетичній політиці. Тобто це енергозбереження передусім, це перше. Друге, це реформа «Нафтогазу», для того, щоб це була фінансово стала компанія, да, не так залежала від Росії. Ну і залучення інвесторів в цей сектор. Тобто це ключове. Переговори з Росією так треба вести, але, чесно кажучи, я не думаю, що, ну, якийсь там можливий компроміс, який дозволить вирішити всі наші проблеми. Тобто наші проблеми – це внутрішні проблеми передусім.
Будемо сподіватися, що і український уряд, і українські громадяни готові до вирішення цих проблем. Але, звичайно, попередні 22 роки не дуже були ми успішними в цьому.
Ну, зараз, тобто, ну, а зараз або ніколи. Тобто, тому що
Ну, з'явилась додаткова мотивація.
так, мотивація є, ну, і треба користатися цією мотивацією. Ну, на жаль, знову ж таки, поки що дуже все повільно рухається, що говорити про реформи в ЖКГ, реформи енергетичні. Тобто, ну, на жаль, ну, я б сказав, що уряд зволікає. Тобто це вже є, ну, свідчення, багато свідчень, що уряд не робить те, що він мав би робити, на жаль.
Угу. Окей, дуже вам дякую. Ну, бачите, величезна кількість викликів, які треба нам з вами вирішувати. І як, знаєте, багатьом здається, що це там мають якісь дорослі дяді в великих піджаках домовитися між собою. Виявляється, що крім цих дорослих дядь, які мають домовитися між собою, ми з вами маємо включитися в гру, і чим менше ми споживаємо, і чим менше ми залежні від постачання газу і споживання його в великій кількості, тим менше залежна наша країна загалом.
Саме так. Тим краще для України. Так. Саме так.
Дуже дякую нашому гостю.